Дмитро Карпій, я журналіст і активіст власне декомунізаційний.
От, розкажіть, будь ласка, тільки дуже коротко і внятно, а, все ж таки, а, хто тут проти перейменування? От люди нібито і не проти, а водночас вони проти, ну так вони кажуть.
Ну, ви бачите, хто прийшов на комісію, то пані Нілова, пані Нємчина, яка є позивачем, пані Бабенко, вони є активними противниками декомунізації, вони напряму пов'язані з владою. От, наприклад, Людмила Бабенко, вона протеже Наталії Бауман, очільниці відділу культури. Пані Нілова, вона приходить на всі сесії міськради і підтримує всі рішення, які ініціюються мером Сапожкою і регіоналами. Тобто ці люди пов'язані з владою, вони виконують, на мою думку, вони виконують будь-які їхні вказівки.
Наскільки суттєвими є оці документи з підписами, власне, скільки підписів і чи яка це частка від усіх, скажімо?
А, дивіться, підписів насправді багато, їх можна рахувати десятками, але варто зауважити, що вони, збираючи ці підписи, поширюють неправдиву інформацію про те, що нібито доведеться змінювати документи, платити за це гроші. У мене є на руках пару таких документів, я можу вам показати. Тобто там прямо навіть говорять, що перейменування порушує сорок першу статтю Конституції, позбавляє права на власність людей. Зрозуміло, що після такого буде багато охочих підписувати. Тобто це маніпулятивні абсолютно збирання підписів. Їх організовують, до речі, теж люди від влади. Наприклад, Олег Їжаков, очільник відділу благоустрою, ен пе о «З'єднання» колишній підписував, яка зараз Героїв Небесної Сотні. Рука піднімається на Героїв Небесної Сотні.
Ну, тварини, там, тобто там завідомо
Так, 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 я можу вам це все показати.
Да, покажіть.
Так.
тільки так якось коротко.
От, наприклад, Людмила Бабенко збирала по вулиці Радгоспній, колишній, яку ми назвали Євгена Коновальця. От, як вам краще показати. От можете це текст, я навіть коментувати не буду, я думаю, це все покажуть.
Ні, не, все ж таки прочитайте, прокоментуйте, бо нічого не видно.
Угу.
Да, зацитуйте, що там пише.
От, наприклад, перейменування вулиці автоматично позбавить жителів власників рухомого і нерухомого майна права розпорядження своєю власністю, що є грубим порушенням статті сорок першої Конституції України, яка говорить, що кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю. Ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Право власності є непорушним.
А що це ви цитуєте? Що це за документи? Це офіційне якісь, так?
Це я цитую, це звернення, колективне звернення мешканців вулиці Радгоспної, яке збирала Людмила Бабенко, одна з противників декомунізації. Вона зібрала сто тридцять два підписи під цим зверненням.
Ну це ж хтось їм вложив у уста про сорок першу статтю.
Так, так. Ну, тут прямим текстом. Є такі звернення, де не пишуть про це, але людям усно це розповідають. Я це знаю про вулицю колишню першого травня, так само розповідали. До речі, з першого травня цікава ситуація була. Ми пропонували на честь шістдесятників назвати, а людям розповідали, що це якісь сектанти. І вони цю пропозицію, грубо кажучи, зарубали.
Зрозуміло.